У темному, темному лісі один чорний, чорний ворон чекає, поки ви намалюєте йому компанію. Привіт! Мене звуть Кароліна Бундаш, проте на деякий час я стану вашою магістеркою жахіть та навчу створювати ефектні геловінські ілюстрації аквареллю. Запрошую на мій новий онлайн-курс «Опівнічна історія». Ми намалюємо мудрого ворона, моторошний замок, загадкового привида та відьомське зілля у казані. Живі тіні, ефектний чорний колір, реалістичні дерева, нічне небо, туман, дим, місячне сяйво, світло свічки у темряві. Усе це буде вам під силу після уроків з детальними поясненнями. А головне, я навчу вас передавати моторошну, тривожну, таємничу атмосферу. Тож ви легко зможете намалювати продовження цієї акварельної історії, яке саме вирішувати вам. Але я впевнена, це буде абсолютно жахливо. То що, хто зі мною на зустріч темряві? Чекатиму на вас в уроках.